Єсть? Так, далі, погнали. Що ми привезли? Ми привезли. Світло вже не виключають, ребята, світло не виключають. Ніхто не виключає світло. Все, у всіх світло є. Но Вова дурачок навіз діодних стрічок. Діодні стрічки. Для тих, хто іще робить світло собі. П'ятиметрова стрічка в силіконі. Можна вкидати під воду, можна питати від павербанка, можна питати від автомобільного акумулятора, можна питати від святої сили, від чого завгодно можна питати. <clears throat> Сама потужна і сама ходова діодна стрічка в нас в магазині. Ось плюс, ось мінус. Береш, під'єднуєш ось раз і ось два. І все,
Не паше.
і все горить як треба. Не паше, що контакти не почищені. Віддать? Віддать. Оце сама така ярка, ефективна стрічка. дванадцятивольтова. Також можна від павербанка запускати з допомогою тригера. Хто не знає як, я навчу. Маленький проводок і від павербанку паша як больне. По HOROZ привезти. Я привіз китайські прожектори, мені вони понравились, прикольні. Але один чоловік дуже просив, бо він вже від мене отримав прожектор HOROZ і хотів для друга такий самий. Ми привезли, але ми привезли, то було Турбо двісті, а це Турбо чотириста. Турбо чотириста це потужніший прожектор, але він дорожче стоїть. Но він того стоїть. Якщо хоче друг хороший прожектор, хай купляє оцей. Я б на його місці купляв і не думав. Це той самий прожектор, який, який в мене стояли отута, отак, отак, торцом.
А, да, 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 да.
І всі мені казали, що це російський флаг. Помниш? Отак в рядочок стояли, і воно так вилилося в полоску, і вони такі, а, у тебе на задньому фоні там, е, мабуть, оцей жовтий казався, да?
Да.
Білим він чи яким казався там. І їм привиділося щось там глядачам на стрімі. Так, дивимося.
Ваня, новий телефон.
Перше чи чехол. Чохол. Ви там можете носити все своє, що хочете. Що хочете. На голову не наляли. Так, далі. Прожектор. Type-C зарядка. Длинна метрова, кстати. Обично коротенькі зарядки пхають. Тут у нас стекло. Стекло. Прожектор отакенний розміром. Помните, той вдвічі менший був прожектор.
Да, менший.
Набагато менший. Так само магніти, так само сонячна панель, яка його заряджає. Так само у нас павербанк і Type-C зарядка, поняли? І так само у нас світло. О!
Ух ти.
Немало, да? Нормально? Це білий, це жовтий, а це разом.
Жов. Разом. Ё-моё.
А оце у-у-у, уі, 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 уі. Коротше, прожектор класний, топовий, ну дуже світа ярко.